Привіт, мене звати Крутенький Милан. У нас на каналі вчора стукнуло 10 підписників. Я в шоці. <clears throat> Перед початком відео не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал, а нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми починаємо. Нажми стоп. От наша собачка Боця. Боця, він дуже любить, щоб його чухати за вушко. За вушко. Ну і ще раз за вушко.
А за
Ну і гладити. Боцман. Дальше. От у нас черешня. От. Це все. Ой, боцман. Не можна лізти під ноги.
Я заболів. Алергія.
Так, ну що ж. Що ти ліг сюди, а? Боцман. Ну ти хочеш, щоб тебе погладили? Да, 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 хорош. Ну от, у нас черешня. Ну що ж ти хочеш? Гладжу же ж тебе.
Милан, тут пчела помогає.
Ну що ж у нас тут і получаються черешеньки. Он вже розпускаються. От. Вони. Ну і ще от. Така класна квіточка. Клас. Ну, тут і цих квіточок ще багато, так що все добре. <laughs> От це хто це у нас такий? Це не бджола. 100%. Там ще плаває. Ну, нічого. А це в нас персик. От квіточка. Он вже розпустилася. Зараз приближу. От, розпустилася вже. А тепер слухайте. Чули? Там пташечки є. Ну, тільки не можна їх трогати, бо вони там. Ну, ви самі розумієте, вони полетять. О, тут бджола літає. Бджола. Я загубив. А, все одно. От абрикоса вже відцвіла. Одна квіточка лишилася. Ну там десь може дві. От друга абрикоса. От вона, ця друга абрикоса. От яблуня.
А от у нас получается і грушечка. От гривень. Раз, два і три. Ялиночки дві, виноград, квіти, ще одні квіти. Оці квіти, вони будуть осінню. Тюльпанчик 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10,
11, 13,
12, 13,
14, 16, 17, 18, 19.
15, 17,
Ну і тут має бути 20, але його нема. І один нарцис росте. А тут один. І тут один розквітли вже. От які хороші, такі класні. А як пахне! От у нас ще раз, два і три ялиночки. От ще одна яблуня. Жучок на моїй руці. Жучок на моїй руці. І калина ще тут є. Агрус перший, другий. От і виноград. Один, два. Вишня один, два, три. Ще одна яблуня. Боцман. Грушечка. Яблуня. Ще одна яблуня. Стоп, ні, це не яблуня. Це. Я не знаю, що це таке. Ні, це яблуня. Ще один персик. От, тут уже квіточки розквітли, розцвіли. Ще один виноград, ще виноград, ще один виноград. І тут один. Ось тут виноград. От. Ось тут виноград. Джміль, який літає. Ще один виноград. От він. Ну і ще один, от він вже плететься. І ще одна яблуня. Це все на одній дачі. Редиска, от, цибулька.
Де? А от цибуля. І тут багато. Горох, тут його теж багато. Хто любить горох, ставте лайк. Я забув, і от ще одна вишня. Міні-ківі. Осінню знімлю на нього обзорчик. Йдемо на другу дачу.
Ні.
Собаки, які тут лежать. Що ви на нас гавкаєте? Ну ж ви да. Ви хороші собаки, да.
Там чорний.
Хороші.
Вгадайте, хто із цих всіх чорний?
Оцей, наверное. Чорний.
Оцей самий до нас ближче.
Вон ще чорна. Це Бо в нас. Це у нас ласуня. Ну і ще впереді одна ласуня. Да, інтересне ім'я, я то все же согласен. Так він за нами, з нами хоче піти, але ми його не пускаємо, того що там собака.
Там він.
Одна дуже погана, яка хоче його побити, а він її.
Його
Ну, починаємо. От горіх. Тут в нас вишня. Вишня ще одна. Ні, це сливка.
Мілан, оце
Да, це сливка. І от ще одна сливка. Горіх номер 3. Горіх номер 4.
горіх.
Обломана сливка цією палкою.
Я повторяю.
Ще одна сливка.
Я повторяю.
Ще одна сливка. Ну і от ще дві сливки.
Хто поламав сливку, я так його поб'ю, я й не знаю, що йому зроблю.
Да. Молодець. Ну і що ж? Хороша нам всіма калина. Виноград.
Під номер 1.
Ще один. Яблуня або грушка. Ні, яблуня. Оце яблуня. Оце яблуня. Японська вишня, яблуня.
Яблуня
Ця японська вишня така, що вона майже нічого і не бродить. Малина. І черешня, яка буде скоро цвісти і цвісти. Дуже добре буде цвісти. Ну, і буде.
Мілан, це для тебе.
Спасибо.
До прапора України свого приклеїш.
Така.
Мілан, тут
От
Така квітка, але
квіточка вже на черешні. Така хороша. Яблунька. Ще одна яблуня. Ще яблуня. Яблуня. Ще сливки. Вища от. Надіємося, що цього року вже буде родити, бо вже 9 років не родить. Ну і оця, ну оця, мабуть, не буде. Ще одна черешня, вже розпустилася одна квіточка. А ні, не одна. Да, не одна, от розпустилася. І от вже груша, по-моєму. Ще одна груша. Груша. Це яблуня. Ще одна яблуня. Ну і наша алича, то, що я був підрізав минулого року.
Да. Але вона
От вона як зацвіла. Дивіться. А як пахне! Боже. Це... Стоп, ні, ні, ні. От. От. Розцвіла. Вообще клас. Ще одна алича, по-моєму. Да, це алича. Черешня, шипшина, черешня, черешня, горіх, черешня, черешні ще. Це вишня. Ну, ще дуже багато вишні. Всі черешні, оці то, що там були, це вони дуже ранні. Якісь ягоди, які не можна їсти. Я знаю, це 100%. І дивіться, як зацвіли дерева. Це ж просто шок. Просто. Це просто як сніг. Хмара похожа на карту України. От Крим. От Ukraine. Це ж капець, як така хмара могла так стати. Ще одна хмара похожа на карту України. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео. Не забувайте ставити дзвіночок. Ну, ми погнали. Ой, стоп, це ж кінець відео. А що я сказав, погнали? Всім пока! З вами був Пруденький Мілан.